Доброго дня! Вас вітає Вінницька академія неперервної освіти. Коннова Майя Вікторівна, викладач кафедри управління та адміністрування, кандидат історичних наук, доцент. Ми запрошуємо вас на навчання у наш заклад з метою здобути освіту за фахом публічне управління та адміністрування. У вас є гарні перспективи в майбутньому працевлаштуватись із тими знаннями, які ви здобудете, навчаючись саме в нашій академії, в таких галузях або, скажімо, в таких структурах, як органи місцевого самоврядування, це може бути законодавча, виконавча, судова влада, це може бути митна або фіскальна служба, це можуть бути центри візової підтримки. В результаті навчання у нас ви здобудете гарну перспективну освіту для того, щоб знайти в майбутньому застосування цим знанням, наприклад, на посадах керівників, менеджерів, аналітиків, експертів. Отже, чекаємо на вас в академії. Сподіваємося, що ви оберете саме нас: публічне управління та адміністрування.
Доброго дня, я Олег. Навчаюсь на спеціальності публічне управління та адміністрування. Намагатимемось створити нову генерацію професійних, креативних та амбітних керівників. Приєднуйтеся!
Доброго дня всім! Тетяна Михайлівна Дрозд, методист з навчальних дисциплін міського методичного кабінету міста Вінниці і студентка спеціальності публічне управління та адміністрування. Ефективний менеджмент в освіті – це те, що потрібно на сьогодні. Щиро запрошую всіх до лав студентів.
Доброго дня, я Юрій Марценюк.
Доброго дня, я Галина Бурковська.
Я навчаюсь в Академії неперервної освіти.
Я теж навчаюсь на кафедрі управління та адміністрування.
Я розумію, що за нами майбутнє.
Саме так, за нами майбутнє. Якщо ви хочете змін, вам потрібно починати з себе.
Якщо ви хочете користуватись повагою серед своїх підлеглих,
якщо ви хочете розвиватися надалі, і неважливо, в якому віці ви починаєте це робити,
робіть це зараз і робіть це в Академії неперервної освіти.
Ми запрошуємо вас.
Ми запрошуємо вас.
Мене звати Янушкевич Ольга Миколаївна, я композитор, педагог.
Нині продовжую навчання за спеціальністю публічне управління адміністрування. Надзвичайно актуальна спеціальність, надзвичайно корисна собі як особистості і надзвичайно корисна у сучасному глобалізованому світі. Тому я всіх закликаю, приходьте в Вінницьку академію неперервної освіти на навчання за спеціальністю публічне управління і адміністрування.
Доброго дня, мене звати Ленартович Денис Олександрович. Я студент Вінницької академії неперервної освіти. Навчаюся на факультеті публічного управління та адміністрування. Я обрав саме цей заклад через велику кількість фахівців, які є практиками у своїй області. Я вас запрошую, саме і тебе я запрошую прийти на навчання до нашої академії.
Усім привіт! Я Кієнко Романюк Леся Анатолівна, кандидат педагогічних наук, доцент. Працюю на кафедрі управління та адміністрування Вінницької академії неперервної освіти. Для наших студентів, бакалаврів і магістрів спеціальності публічне управління та адміністрування викладаю дві дисципліни: психологія управління і критичне мислення як інструмент у прийнятті рішення. Якщо ви хочете мати не тільки знання, вміння, але і внутрішню налаштованість до управління людськими ресурсами, приходьте до нас навчатися. Чекаємо на вас.